Добрий день. Людські права і толерантність знайомі усім нам з дитинства. Ми досить добре знаємо наші права, нам про них розповідають у школі. Ми читаємо про них в інтернеті та книгах. І знаємо, що права неможливо без толерантності, що означає прийняття чужих думок та особливостей. Здається, такі прості людські істини, але, на жаль, це не пов'язано зі словом «Голокост». Коли ми кажемо про Голокост, на думку одразу спадають шість мільйонів вбитих євреїв, в тому числі і в Україні. Євреї потрапили в жорна жорстокої ідеології антисемітизму, ідеології фашизму, націоналізму. Вони не мали прав, що мали інші, до них не було ніякої толерантності, вони не визнавалися людьми. Трагедія євреїв в Україні вилилася в Бабин Яр, Дробицький Яр, Богданівку, Прохорові склади в Одесі та багато інших жахливих подій, про які неможливо забути. І я чув розповіді від батьків, бабусь та вчителів про ці жахливі злочини, які відбувались понад вісімдесят років назад. Але найяскравіше всю цю трагедію Голокосту відтворює художній кінофільм режисера Стівена Спілберга «Список Шиндлера». Справжній, лякаючий своєю реалістичністю фільм. Тут немає кровавих битв, гучних вибухів та ворожих винищувачів. Нам показують війну очима людей, які довгий час жили в мирі та спокої і втратили все це в одну мить лише через те, що вони іншої національності. Гидко, принизливо, образливо від того, які люди можуть бути жорстокими, засліплені ідеологією. Дивитись такі фільми неймовірно складно, коли бачиш людей, які вірять, що вони зможуть врятуватися, вижити. Але ти знаєш, вони всі загинуть страшною смертю, яку їм вже підготував нацистський режим. Голокост саме про це, про страх, біль та страждання, які були допущеними з мовчазної згоди демократії Європи. В свою чергу, трагедія Шоа – це також і про героїзм, самопожертву та любов до ближнього, яку бачимо в списку Шиндлера. Недаремно лейтмотивом фільму стає фраза з Тори: «Хто рятує одне життя, рятує увесь світ». Голокост – це невгамовний біль єврейського народу та усього світу. Але, незважаючи на увесь трагізм подій, на усю моральну важкість, варто знати та пам'ятати про це, щоб таких жахіть більше не було. Ми не повинні забути про трагедію Голокосту та його наслідки, щоб ніколи не потрапити на цю брудну стежку, щоб зберегти своїх рідних та близьких. Дякую за увагу.